Пригадуєте приповідку? Чим би дитя не бавилося, аби лиш не плакало. Мені іноді здається, що десь так ставляться наші союзники до Зеленського. Наша перемога сьогодні необхідна, просто дуже потрібна цивілізованому світу. Занадто багато поставлено на кін. Тому так терпляче вислуховують різні незв'язні балачки інфантильного нарциса, потакають забаганкам, аби тільки не створював проблем Залужному та ЗСУ і не ліз в обійми Китаю. Десь із цього й почалася вся історія з легітимізацією так званої формули миру від Зеленського. Це доволі безглуздий набір деколи правильних, але абсолютно банальних пунктів, які в жоден спосіб не пояснюють, а яким чином Україні має настати оцей мир. Бо слово «перемога» викликає в Зеленського жорстке несприйняття. Зеленському його штатні позитивники вже встигли втовкмачити, що він таким чином пропонує нову світобудову. Повним ходом ідуть просторікування про історичну вселенську місію Зеленського. Слухайте, я погуглив, у мене волосся на голові дибки стало від того, що вони зараз про цю банальщину розказують. Ну, а дитинка тішиться і вже очікує на Нобелівську премію. Отака історія. Макрон, Шольц, Дуда, навіть Байден уже махнули рукою і вирішили, що шкоди з того, можливо, і не буде, аби тільки мав чим руки зайняти. І Зеленському дають змогу покрасуватися, позачитувати перед лідерами текстики, написані не Інститутом стратегічних досліджень, який має відповідних фахівців і достатній рівень, а на завдання завгоспа одним колишнім журналістом не дуже високого польоту. Півтора тижня тому під цю затію погодились провести робочу сесію саміту з помпезною назвою, так, зачитую, «Назустріч мирному, стабільному і процвітаючому світу». Ну я ж казав, він уже цілий світ замахнувся ощасливлювати. Там Зеленський запропонував провести Вселенський саміт формули миру в липні під якраз 500 днів вторгнення. Панство грається в красиві дати. Ще феєрверки зробити, гуляння народні, 500 днів московити активно, потужно вбивають українців. Ну, треба ж відзначити. Хоча мені все це, чесно кажучи, крім елементарного цинізму, до болі ще нагадує класичні Нью-Васюки, от тільки дуже жорстко скроплені кров'ю. Сьогодні ще додали пафосу до цієї ідеї, пропонують запросити фактичних союзників Росії, Бразилію, Китай, Південну Африку. Ну, Індія трошечки окремо стоїть, але так само тішить Зеленського, що, можливо, саме їхні президенти, лідери удостоять його своєю присутністю. Знаєте, наші союзники, коли їм треба, також вміють не гірше за Остапа Бендера гратися у Нью-Васюки. Щоб потішити самолюбство Зеленського, можуть, ну, вже, власне, щоб потішити самолюбство Зеленського, сповістили, що попробують запросити спадкового принца Саудії Мухаммеда бін Салмана і прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Якщо так піде далі, то за тиждень вже будуть розказувати про папу або й про самого Господа. Так, Вони усвідомили, наскільки він рефлексивний і просто закопують його у солодкій пахучій ваті. А отут криється один дуже серйозний підступ, бо не все так просто. Адже нашому найвидатнішому лідеру сучасності іграшки в руки кладе його завгосп. Попри загальні правильні фрази, які в нас навчилися вимовляти навіть найзатятіші кроти і реваншисти, геополітичні орієнтири авторів нам відверто відомі. Саме під них після страшного вторгнення та злочинів геноциду в березні минулого року наша верхівка пропагувала скрізь переговори з партнерами. Саме так назвав Подоляк тоді рашистських виродків, які їздили витискати з України капітуляцію. Саме під це стримали тоді ж контрнаступ Марченка на півдні, щоб не поскобити більше партнерів, щоб були ще якісь питання для переговорів. А що би було переговорювати, якби перейшли Дніпро українські війська і підійшли до Криму? Для цього обливали цілий рік брудом НАТО і провокували його на відмову Україні. І в цій новій забавці Зеленського також бракує найнеобхідніших детальок. Зате появились якісь дивні покручі. От пригадуєте, чудова пісенька була така від гурту Шаобао. «Купила мама коника, а коник без ноги, яка чудова іграшка, ге-ге-ге-ге-ге». То це десь про формулу Зеленського. Бо доки преса розкручує страшилки, що нас зрадливі союзники прагнуть змусити до переговорів з Путіним, до компромісів, поступок, гарантій, безпеки поза НАТО. Насправді ж ці ідеї проголошує людина, яка за іронією долі є президентом нашої країни. Так, саме ці ідеї закладені в формулі, і під них уже адаптуються і, на жаль, погоджуються наші партнери, які поставлені перед фактом. НАТО не підходить, перемога, скільки ж людей загине, визволення всієї території, треба бути трошки скромнішими і тому подібне. От давайте зараз згадаємо просто ті 10 пунктів. Склалося так, що ті, хто їх найбільше вихваляють, точно їх ніколи не читали. Тому що і не читали, і не слухали в виступі Зеленського, який був на G20, де це було представлення. Ну, тому і хвалять, напевне. От ідемо за ними по порядку. Пункт перший. Радіаційна безпека. Це що, перше і головне? Ну, нехай, добре. Читаємо дослівно. Росія може вже завтра розпочати демілітаризацію Запорізької АЕС, якщо справді готова відновити порушену нею радіаційну безпеку. А Росія не готова, вона нагнітає, вона зараз туди перекидує нові війська, вона нагромаджує їх. Там критична абсолютно ситуація, і Росія продає страх, продає непевність, і саме це і є її основним завданням.
От не хоче вона і не робить вона того, що пропонує формула Зеленського. І так, до речі, у всіх пунктах є формулювання, що єдиним суб'єктом вирішення проблеми є тільки Москва, яку на саміт, до речі, Вселенської формули не запрошують. Ну, це добре, це приємно, тому що я ж не уявляю собі урочистий якийсь саміт, на якому там вшанування, відсвяткування 500 днів агресії, все там з квітами, феєрверками, і там бере участь Російська Федерація. Але в чому тоді взагалі сенс якоїсь дії? Формула – це не помпезні заходи. Формула – це робочі заходи. І в робочих заходах має бути той, кого ви до чогось маєте змусити. Мінські домовленості, переговорні сторони, Україна, ОБСЄ і рашистський агресор. За ними нижче ідуть виконавці, маріонетки рашистського агресора, так звані ДНРи-ЛНРи. Нормандська формула – цивілізований світ і напроти в особі Путіна антицивілізація. Ну, це зрозумілі речі. Що значить ця формула миру Зеленського, в яку і особливо її форум, під який збирають лідерів світу, які і так, в принципі, заявили, що вони підтримують Україну, ну або не проти підтримати Україну. От який сенс, коли ви не ведете дискусії чи не впливаєте жодним чином на противника, а просто розбираєте, чи хороша радіаційна безпека. Так, радіаційна безпека – це добре. Пункт другий – продовольча безпека – це теж добре. І Зеленський, мені здається, вже в цьому пункті, ну дійсно вже замахується на лаври рятувальника всього всесвіту. Я приніс вам харчі, я дарую вам безпеку, я несу вам життя. Слухайте, якась шизофренія на кожному кроці. Насправді, зерновий коридор, до якого він апелює, це всього-навсього, ну, пропозиція у великій і не зовсім чесній оборудці. Але менше з тим, добре, що йде продукція, добре, що щось продається. Правда, фермери на цьому не зароблять нічого, тому що друзі Зеленського перехопили торгівельні оборудки і перетягнули всі прибутки на себе. А у мене просте питання. Формула миру. Де в продовольчій безпеці саме в зерновому коридорі є мир? Де наші вимоги, ультиматуми? Де воєнні конвої НАТО? Де міжнародні війська ООН як гаранти виконання цієї безпеки? Їх там нема. А що там є? Там є те, що Росія може і тільки від неї залежить. Вибачте, це формула всемогутності Росії, це формула доброї волі Росії, чи це формула миру, як каже Зеленський? Бо те, що це не формула перемоги, ми вже зрозуміли. Так що немає в формулі того, що називається формула і щодо продовольчої безпеки. Там нічого не пропонується, окрім іншого, що треба чекати, що Росія зробить для України і для світу щось хороше. Ідемо далі. Третій пункт. Енергетична безпека. Ну, знаєте, з цим і так потрохи вже розібралися. З того часу, коли Зеленський цю формулу озвучував, він ж її не змінює, це ж священний документ, возвеличений самим лідером великим. З того часу Українці навчилися з цим боротися, а наші союзники навчилися нам з цим допомагати. Розібралися і так, але про це ні слова. Вся суть зводиться до слів. Росія може в будь-який день відмовитися від ударів по українській енергогенерації та по об'єктах, що задіяні в постачанні води й теплої води, води й тепла людям. Дивна якась формула миру, ну там реально суб'єктом є тільки Московія. А ми, ніби почекуни, сидимо збоку і чекаємо, що Росія нам зробить добре. Хоча насправді все навпаки, бо суб'єктами є не московські агресори, суб'єктами є наші ЗСУ, енергетики, прості люди, які витерпіли, витримали, відремонтували, збивали, допомогли втриматися і не допустити колапсу. Але Зеленський не вірить в цих людей, він не вірить в енергетики, він не вірить в ЗСУ, а він їх не вірить. Він не чекає від людей стійкості і мужності. Він чекає милості від Росії. В цьому пункті чітко написано: ми чекаємо милості від Росії. Пункт четвертий. Звільнення усіх полонених і депортованих. Нарешті актуальне питання у даній ситуації. Але відповіді на питання «як» нема навіть у загальній формі. Я не кажу, що це має бути розписано до деталей, звичайно, що ні. Але звернення чітке, що це не просто в нас є проблема, а хто, яким чином має це робити. Цим у світі займається Червоний Хрест. Зеленський зробив єдину конкретику в цьому пункті. Він сказав, що Міжнародний Червоний Хрест – це погано. Фу, бека. Не, така дитяча абсолютна інфантильність. Він не шукає способів вплинути, він не шукає способів переламати, він не шукає інших лідерів, які би мали щось зробити з цим. Він про це не пише. Він просто пише, вони погані, а нам потрібно звільнити. І ми дуже дякуємо всім тим, хто в цьому допомагає. Так, ми всім дуже дякуємо. Тільки ніякого я не бачу тут формули, я не бачу ніякого тут виправлення ситуації на майбутнє в позиції самого Зеленського. Хоча насправді, дякувати Богу, в Україні працюють інституції, які цим ліпше, гірше, але займаються. У мене є припущення, що Зеленський просто про це взагалі не знає. В нього відчуття, що час від часу його завгосп Єрмак повертає якусь кількість людей. І він дуже тішиться, що Єрмак йому це організував. Ну, що поробиш? Обрали маленького інфанта, який не дуже тямить, що відбувається. Але йдемо далі. П'ятий пункт. Виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Ну, знову. Світового порядку. Маленький ти наш. Світовий порядок вирішується трошки на іншому рівні.
Війна проти України – це є частина удару по світовому порядку, але там є інші гравці. Ти мав забезпечити обороноздатність країни, ти її знищив. Ти маєш забезпечити сьогодні збереження життя українців. Ти цю тему провалив. Ти маєш допомогти армії, ти ставиш палиці в колеса. Але сама тема правильна. І отут я шукаю слів про, оскільки відновлення територіальної цілісності, а воно ж може йти поетапно. Пригадуєте, територіальну цілісність Подоляківська, Арахаміївська переговорна група шукала в Стамбулі. Вони запропонували, наприклад, Крим вернути, не вернути, пардон, вони не пропонували повертати Крим. Вони пропонували 15 років саме вести переговори по Криму, а після того почати виходити на якийсь результат. Який? А це від, знову ж, як завжди в зелених, від Росії буде залежати. Так от, тут немає жодного слова про повернення кордонів 91-го року. Ще раз, їх там нема. Там немає згадки про міжнародно визнані кордони України. Їх там нема. Там є ухильні фрази, які, ну, ніби і не проти, але так, щоб не зафіксувати прямої вимоги, що от ми стоїмо на цьому. Тому що, ну, а доведеться ж перемови вести. А ми ж не розраховуємо на перемогу. Перемоги нема в тій формулі, я вже казав. І отут появляється перша дуже велика пастка. А які механізми, скажімо, все-таки відновлення територіальної цілісності, якщо ми їх будемо? Більше зброї, миротворці ООН, ще щось дієве. От Порошенка було чітко все, були миротворці ООН, було паралельне посилення Збройних сил України, так стримували і нас, і ворога, в тому числі, Мінські домовленості. Але паралельно з тим ми посилювали армію і ми готувалися колись Хорватія вичекати певний час і в один день звільнити всі свої землі. В даному випадку цього немає, про це навіть згадки немає. А що є? А написано дуже чітко все. Знаєте, як має відбутися відновлення територіальної цілісності України? Росія повинна підтвердити територіальну цілісність України в межах відповідних резолюцій Генеральної асамблеї ООН і відповідного масиву договірно-правових документів. А вона записала наші землі в свою конституцію. І що на це формула каже? Формула на це мовчить. Відповідь за те дають Збройні сили України. А Зеленський чекає милості і доброї волі від Путіна, тому що немає в формулі згадки, що ми маємо звільнити свої землі самі. Немає в формулі згадки, що нам мають допомогти звільнити наші землі. Про це в формулі не йдеться, ще раз нагадую. Ідемо далі. Знову дуже важливий пункт. Пункт шостий. Виведення російських військ і припинення бойових дій. От чим важливіший пункт, тим він коротший і голослівніші пропозиції. Мало б бути знову про підтримку зброєю, санкції, забезпечення нашої перемоги, <clears throat> можливий проміжний варіант з миротворцями ООН.
Але для Зеленського перемога – це табу, а механізми, ну це ж не його, треба ж красиві фрази зробити. І от читаємо знову формулювання. Є чітке розуміння, як це зробити. Ну, нарешті є чітке розуміння. Все, далі цитата знову йде. Росія має вивести всі свої війська та збройні формування з території України. Має бути відновлений контроль України над усіма ділянками нашого державного кордону з Росією. Саме це матиме наслідком реальне повне припинення бойових дій. Слухайте, Зеленський десь там щось розкритикував мінські домовленості на всіх формах скрізь, де тільки може. Ви розумієте, що коли Росія чітко казала, ДНР і ЛНР – це є територія України. Цю територію Україна має вернути собі, це позиція Москви. Але на умовах, які ми хочемо Україні нав'язати. Ця позиція Москви була до 20 лютого 2022 року, коли вони визнали, Зеленський створив такі передумови і так здав нашу зовнішню політику, що рашисти відчули, що вони можуть окупувати, знищити Україну, що вони можуть робити що завгодно. І от 20-го вони закрили цю тему. З 20 лютого вони назвали незалежними ці території, а з вересня місяця вони їх взагалі анексували в свою територію, до себе. У мене просте питання. Ти прокинувся через рік в перший раз? Те, що написано тут, мало право на існування в мінських домовленостях. Але воно не має жодного сенсу, воно позбавлено сенсу в той момент, коли Росія відмовилася визнавати наші міжнародно визнані кордони навіть поза Кримом. Тому вона, більше того, вона анексувала наші території. І про що цей пункт? Знаєте, якби щось настільки голослівне сказав Порошенко, ще раз кажу, в Мінських домовленостях була така логіка, але далі була логіка деокупації. Слухайте, з нею можна згоджуватися, не згоджуватися, але він запропонував пропозицію, її підтримали на рівні Генеральної асамблеї ООН, це тільки в нас тут критикували, але її визнали як найкращий спосіб відновити сили України і приготуватися до звільнення своїх територій. І було все це розписано. Порошенка були чіткі пункти відновлення нашої цілісності, чіткі пункти припинення вогню. Все це було виписано аж до покрокового плану 2016 року, де основним масивом були миротворці ООН. І більше того, вдалося тоді спільними зусиллями трьох витиснути з Путіна певну частину згоди. Він вже погодився на миротворців, він вже не заперечив, він тільки хотів обмежити їхній мандат. Треба було ще трохи потиснути. Ну, але прийшов хоч поржом, а булочку ж у нас не трожь, бо він же ж образитися може. І що ми маємо? Москва не відмовиться від ведення вогню. Для неї це є принципова річ. А примушування її якогось формула не передбачає. Тут цього нема. Тут просто написано, що Росія має припинити вогонь, а вона не припиняє. Пункт 6 пройдений. Безнадійно. Йдемо в пункт 7. Справедливість. Знаєте, отут я вже ніби втішився, бо тут про відшкодування збитків та спецтрибунал. Стоп.
Відшкодування збитків – це є добре. Там навіть нарешті написано кілька пунктів того, що вже сьогодні робиться. Погано, кострубато. Видно, писала людина, яка не в темі, і просто для журналістських таких, знаєте, гарних форм і нічого більше, але насправді, ну, там щось є. А тепер давайте дуже чітко про спецтрибунал, бо диявол ховається в дрібницях. Ми вимагаємо не спеціального трибуналу поза рамками міжнародних норм законодавства. Ми вимагаємо, це позиція України, на якій Україна стояла від <clears throat> 24 лютого, та й до того так само. Ми вимагаємо Гаазького трибуналу, Міжнародного кримінального суду в Гаазі, який єдиний повноважний у світі судити за воєнні злочини і злочини проти людяності. Нам дуже важливо, щоб відбулося це в рамках Конвенції ООН, тому що це є найвищий рівень судочинства, який є зобов'язуючий для всього світу. От ми за це стояли. І раптом на минулому саміті G7 рівня міністрів закордонних справ ми раптом дістали в резолюції жахливу річ. Там було написано, що це має бути зроблено в певному спецтрибуналі, можливо, за міжнародним, можливо, за місцевими там внутрішніми законами і тому подібне. Ну, ми тоді дуже збурилися. Стоп, а що це сталося? Як це так? Ми ж мали домовленості, тільки міжнародний трибунал, офіційний найвищий орган. А тепер ми бачимо пояснення, звідки це взялося. Тому що цього попросив наш дорогенький гарант. Тому що комусь дуже мулює міжнародний ордер на арешт Путіна. І якщо Україна сама відмовляється від Міжнародного кримінального суду, а ще раз скажу, спецтрибунал – це не є МКС. Коли МКС не хоче, а він хоче займатися цими справами, коли МКС не може, а він може займатися, більше того, він веде справи і вже по певних пунктах, по двох пунктах Путіна і інших вже притягують до відповідальності. І от в даному випадку замість цього пропонується структура нижчого спеціального рівня. Знаєте, що таке спецтрибунал в реальному виконанні? Це, наприклад, на спецтрибуналі судять декого з винуватців за збиття MH17. Це створений умисно спеціальний трибунал, який діє в рамках нідерландського законодавства. Так, для одної конкретної атаки терористичної цього достатньо. Це можна було піднімати тему на МКС, але було достатньо і спецтрибуналу. Але для злочинів найбільшої війни Рівень спецтрибуналу – це є колосальне пониження. І ще раз кажу, перехід до якоїсь іншої форми – це означає анулювання попередніх рішень. Тобто пропонується вилучити з цієї ситуації МКС. Що це означає? Це в першу чергу означає скасування міжнародного ордеру на арешт Путіна. Чи Зеленський зрозумів взагалі, що він сказав? Думаю, що ні. Ну, це ілюзії не будуємо собі. А от Єрмак, який замовив це формулювання у штатного спічрайтера, дуже добре розумів, що і для кого тут пишеться. Ідемо далі. Пункт 8. Екоцид. Потреба негайно захистити природу. Ну, тут ніби все правильно названо. І нічого не сказано. Формула має передбачати якийсь перелік дій, порядок заходів, хоча б у загальному вигляді. А тут весь зміст зводиться до слів. Слухайте, це тільки це міжнародна формула, під яку будуть проводити міжнародний форум, Вселенський форум, все інше, запрошувати лідерів. Звучить це так. Маємо знайти спільні відповіді на всі екологічні загрози, створені війною. Так, маємо. Ну і? А тисячі твоїх чиновників дарма зарплату отримують. Вони мали напрацювати великий потужний масив, про який ти мав сказати, в нас це напрацьовано. Ти мав представити основні риси, основні блоки. Оце є формула. А це, ну, це декларація про існуючі проблеми. Ну, от маємо ще одну декларацію. Ну, добре, хоч подякував тим, хто допомагає розмінуванню. Так, ми їм щиро дякуємо. Але з такими формулами, ну, тисячу років будемо виправляти. Пункт 9. Дуже цікава назва. Недопущення ескалації. Знаєте, ескалація, у нас іде ескалація. В нас ескалація війни почалася 24 лютого минулого року. Яка може бути більша ескалація від тої, яка є? Тому що це за недопущення? Ну, слухайте, Зеленського це аби хтось провокатор написав, який московський провокатор, який боїться війну назвати війною, або це якесь просто безглуздя і тупість. Так от, насправді тут зовсім про інше, ні про яку ескалацію тут не йдеться. Тут захована бомба і антиконституційне зрадницьке рішення. Бо пункт насправді про відмову від НАТО. Саме так, усе про так звані гарантії безпеки замість НАТО. Не до часу вступу, а саме замість НАТО. Бо в цьому єдиному пункті про стратегічну безпеку НАТО не згадується взагалі в жоден спосіб. І йде мова виключно про напрацювання за участі Єрмака, так, з Расмуссеном, але основний автор і кінцево представляв це Єрмак, про так звану їхню програму Київ Security Compact. Його можна застосувати як перехідну позицію до вступу в НАТО, тому Расмуссен до цього і брався. Але для цього треба передбачити комплекс заходів саме щодо НАТО. Там треба, ми звертаємося, ми апелюємо, це ж звернення до міжнародних структур, до наших союзників, там треба тоді чітко зазначити Ми хочемо отримати ПДЧ. Ми не хочемо отримати ПДЧ, але ми хочемо отримати членство. Ми пропонуємо такі речі. Слухайте, якщо це формула, то там Зеленський мав викласти свою позицію. Так, це повне безглуздя, це тупість вимагати вступу в НАТО без ПДЧ. Для України це неможливо і нереально. Але напиши, ми хочемо зараз задіяти гарантії безпеки до моменту вступу в НАТО. Вступ в НАТО ми хочемо отримати через рік, через два, через п'ять, напиши коли. І на цей момент ми хочемо отримати його без виконання обов'язкового критеріїв, стандартів і тому подібне. Нормально, ну, тупо, провокативно, але ну, це буде якась формула, це буде твоя позиція. Тут нічого немає. Тут просто давайте про НАТО забудемося, його не існує. Для нас його не буде, ми туди не йдемо. Все. І підсумковий 10-й пункт. Фіксація закінчення війни. От слухайте, мене зворушила дитяча інфантильність цього пункту. Слухайте, цитую фактично весь обсяг коментарів Зеленського по цьому пункту. Коли всі антивоєнні кроки будуть реалізовані, коли безпека і справедливість почнуть відновлюватися, самі почнуть відновлюватися, чуєте, сторони мають підписати документ про фіксацію закінченої війни. І все. Слухай, ти не запропонував нічого, що має відбутися для того, щоб припинилася ця війна. Ти не розглядаєш варіанту нашої перемоги. Цьому викладі її взагалі не передбачено. Ти не просиш санкцій, окрім одного пункту граничних цін на енергоносії. Але воно все якось має розсмоктатися. І війна закінчиться, і дівчина з сусіднього під'їзду, яка 7 місяців вагітності, не знає, що з цим робити, раптом в неї розсмокчеться, вона перестане бути вагітною. Всі люди в світі стануть щасливими. Як там, ну, оскільки Зеленський дуже совок любить, то комунізм раптом настане. От все саме раптом прийде, і війна закінчиться. І тоді всі мають зібратися і знову під фанфари, під вітання найвеличного лідера сучасності підписати якийсь документ, що війна закінчилася. І тоді, що тоді? Перше, а взагалі, що це таке? Підписують мирні домовленості, мирні договори по закінченню війни. Підписують капітуляцію, це теж підписують з протилежною стороною, підписують зміни кордонів, підписують репарації. Що таке підписання закінчення війни? Ну, нове слово в міжнародному праві. Оскільки не зрозуміло, а що ж це має бути? Ну, може, це підписання того, що Україна відмовляється від претензій до Росії, бо інакше, а що можна зафіксувати? От війна закінчилася, ми підписали, що війна закінчилася. Ні, ми підписуємо, як має завершитися всі повоєнні речі. А підписання завершення війни, ну, це якась одна з форм капітуляції. До речі, Зеленський далі в кінці заявляє, що ця форма вимагає дуже мало часу, знаєте, така інфантильність, від кількох днів до місяця на кожен пункт.
Ну, все зводиться до одного, якщо Росія захоче це нам дати. Отак написано в формулі. Тому я вам відразу скажу, пане Володимире, ви були занадто скромним. Скажіть, що на всю формулу досить буквально пару хвилин. Прийти до Путіна, стати на коліна, вклонитися і підписати капітуляцію України. Бо у всіх пунктах зеленої формули миру лише Росія є суб'єктом ухвалення реальних рішень. І жодних можливостей тиску на Росію чи нашої перемоги ця формула не передбачає. А чому Росії не підписати таку формулу? Путін виснажується, він хоче реального миру на своїх умовах. Йому важливо, щоб не було НАТО, щоб не було повернення територій, територіальної цілісності, щоб не було ЄС. Нічого цього формула не передбачає. Формула, ну, таке відчуття, що вона виписана спеціально для Путіна. Ну і давайте підсумок. Коротко і жорстко. Цією формулою Зеленський нічого не запропонував взагалі, але відмовився від самого поняття перемоги або боротьби за нею. Опосередковано відмовився від наступу ЗСУ, принаймні станом на час оприлюднення. Я розумію, що зараз ми переломимо ситуацію. Він муситиме перестати блокувати наступ Збройних сил України, але у формулі протилежна ситуація. Воно не передбачено, тому що воно суперечить формулі, наступ суперечить формулі. Зеленський цією формулою відмовився від передбаченого Конституцією України вступу в НАТО і запропонував знову розмиті гарантії безпеки. Зеленський цією формою відмовився від Гаазького трибуналу Міжнародного кримінального суду проти рашистських розпалювачів війни. Цей суд уже працює проти Московії, але він відмовляється від нього на користь нижчого рівня міжнародного чи національного правосуддя. Він відмовляється від чіткої вимоги повернення до кордонів 91-го року. Він відмовляється від ідеї про миротворчий контингент ООН, який Порошенко вже завів був на рівень підготованого покрокового плану і витискав з Путіна. От така історія. Зеленський уник згадок про санкційний тиск на Рашу. Він виводить пропозиції так, щоб їх можна було реалізувати лише з доброї волі Москви. Але не забувайте, є ще й формула від Порошенка. Зброя, санкції, перемога НАТО. І він її пропонує на кожному міжнародному форумі. То може тому Зеленський так спішить провести всесвітнє обговорення і затвердження своєї кротової нори, щоб встигнути і до саміту НАТО, і до того, коли почнуть серйозно обговорювати реальні плани справжнього, чесного, справедливого миру в Україні. Але не перший план його ламається. Вже був Київ за 3 дні, мені здається, узгоджений. Ми його зламали, зламаємо і це.